Сирота, працювали сиротами в сиротинцях, такі Львів, Тернопіль, Перемишль, Станиславів, Коломия, Бережани, Старий Самбір, Кам'янка, Струмилова, Кам'янка Струмилова, Городок, Снятин, Калуш, Болехів, Новосілки, Дудинський, Рава Руська, Турка, Косів, Теребовля, Стрий, Борислав, Гмінд, Австрія, Хоцинь, Святобожичі, а також Київ на Моравії. Тут кожна е, ця названа, ну, кожен названий пункт може мати свою історію, і він має свою історію, вона, я вам так скажу, не написана. Оце служіння, воно не, не описане. От, наприклад, цитата з хроніки. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворено захист сиріт воєнних у Львові в домі на пляцу Святого Юра. В захристії поміщено шістнадцять сиріт в віці від одного року до трьох літ. Це знов-таки свідчення про відвагу сестер від одного до трьох літ. Це діти, які лишилися без батьків, без родини. От, і сестри дали їм шанс на життя. До сиріт призначили сестра старша Віталія три сестри. Сестру Лон, е, Лончину, Нілю, і пан, е, сестру Лонгину, Нілю і Панкратію. Е, і ми бачимо служеб... Тут, дякую, сестру Оресто, ви ці фото зберегли, віднайшли. Оце служіння сестер у шпиталях. Це Перша світова. Так. Тож, тут ми бачимо військовий шпиталь тисяча дев'ятсот шістнадцятого сімнадцятого років, сестра Єфрема і Кирила, Таїда, і також лікарня в Сокалі зверху, вісімнадцятий рік. Військовий шпиталь, знов-таки, без вказівки.
Так, без вказівки де. Але тут, ну, дякувати Богу, що ті фото зберегли. Ще є одна фотографія, яка мені сюди не помістилась, теж їх п'ять. Так? П'ять. Семінарія у Львові. Дивіться, які труднощі сестри, я вже буду завершувати. В тім часі сестри провадили кухню семінара духовного при вулиці Шановській, число дев'ять, з тої причини, що будинок чи дім семінарицький був взятий властями військово на шпиталь. При кухні, хто там служив, дванадцять сестер, кандидатки. І далі високопреосвященного отця ректора, е, високопреподобного отця ректора е, Боцяна не було в семінари. Були вивезені до Росії в чотирнадцятому році. І хто заступав? На, тут пише, на картки отримувано однокільовий хліб на особу тижнево, пів фунта муки, двадцять деків цукру, більше нічого. Мусили сестри їздити на провінції купувати живність для семінара у Львові, якщо знаходилось провіантів, що, якщо знаходилось провіантів, то по високих пачкарських цінах, на що сестри не можуть обстати. І от ще одна. десятого марця сестра Мінодора їздила до Стронятина купувати бульбу. Купила двадцять вісім кірців. Один день по корець, один корець по двадцять корон. Це нужденні харчі. Не було круасанів тоді львівських. Не було. Духовне життя. Я казав, що скажу про те, як владика е, Станиславівський обслуговував теж сестер. Як тільки випадала нагода, то єпископи приїжджали. Е, спочатку це був владика е, Станиславівський Григорій, коли тільки був звільнений владика Андрей Шептицький, то вже в перший, е, в перший тиждень чи в перші два, е, ну, тільки він повернувся до Львова, він зразу до сестер, от восьмого вересня вісімнадцятого року, бачимо. Так. І серед інших отців Василіян, які обслуговували сестер, це ті, хто теж лишалися у Львові. Теодозій Галущинський, наприклад, от, е, отець Лончина, отець Маліцький, отець Полікарп Булик. Як тільки могли отці наші доїжджати, то доїжджали. Так, і хроніка про повернення митрополита. Тут чотирнадцятого серпня повернули ексцеленція митрополит. І тут є просто, е, досі теж не публікована, наскільки я знаю, ця замальовка, як митрополит повернувся, як його зустрічали, як його везли Львовом. І це було повернення батька народу, справді. Бо, ну, так царський в'язень називали. Царський в'язень. Навіть газета «Вельтблят» написала про це. От, але найціннішими для нас саме є отакі от свідчення з місць.
Так, до чого спричинилася війна? Передостанній слайд. Велика зміна поколінь. Втрати новіціяту, дивіться, в новіціяті в Кристинополі було, стало сорок двоє сорок троє новичок і кандидаток. Коли в році тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вибухла Перша світова війна, сестра Леонтія, секретарка, привезла від сестри старшої Віталії зі Львова вістку, що половину новіціяту розіслати домів, бо не знали, що сестер чекає. Розумієте? Не знали, чи... Бо йшли стільки чутки, що вбивають зразу монахинь і е, врятувати молоде покоління пробували таким самим чином, як, наприклад, отці Василіяни теж, от в Імстичеві, коли останній монастир був, то тих братів, які ще не отримали свячення, відсилали додому, щоб там їх переховати. Дехто з них потім і підпіллі отримав свячення. Таким чином вдалося від вивезення, від ув'язнення, від знущань врятувати людей. Але це був дуже великий удар. Е, черговими ударами під час війни було смерть першого прокуратора отця Єремії Ломницького, чину святого Василія Великого, в ув'язненні в Симбірську, всього на п'ятдесят п'ятому році життя. Але дізналися про це тільки в двадцятому році, уявляєте? Один з отців, який був з ним, там згадував, що з тих днів ув'язнення, він півроку так, він жодного разу не дав приводу для згіршення. Тобто показав стійкість духовну. Далі, в вісімнадцятому році смерть засновника згромадження отця Кирила Селецького, ну, вісімдесят три роки, вісімдесят третій рік життя дав Бог. І сьомого квітня дев'ятнадцятого року, тож Благовіщення. Так? Е, смерть першої служебниці, блаженної сестри Йосафати Городашевської в Кристинополі всього на п'ятдесятому році земного життя. Вона народилася до вічності. Так. І двадцять дев'ятого е, жовтня, так, вісімнадцятого року в Кристинополі відбулася, нарешті змогла відбутися рада, ну, можна сказати, провінційна сучасною термінологією, так, і було обрано нове керівництво. Бо до того часу все було дуже складно. Як пише отець Атанасій Григорій Великий, надзвичайно великі відповідальності падали на сестер настоятельок, сестер, які замінювали настоятельок, на безпосередні рішення сестер. І це був дуже великий виклик зберегтися як спільнота, а не розпастися на окремі групки. І служебниці це, це змогли. Ну і останнє, початок війни. Зачалась польська-українська війна. двадцять п'ятого жовтня вісімнадцятого року цісар австрійський Кароль полишив свій трон, тобто втік з родиною до іншої держави. Бачите, як сестри оцінили? Вони вловили суть.
Н- е, Наразі нікому не відомо, де виїхав. Коли австрійська держава остала без найвищої власти, тоді настало замішання во всіх краях, які належали до австрійсько-угорської монархії. Кожний нарід зачав домагатись свого і жадав, де більшість якого народу, щоби той нарід мав свою державу. Отже, на підставі зачалась польська-українська війна в Східній Галичині. Понеже в Галичині Східній більше населення українського, українці не хотіли піддатись під власть польську, але бажали бути своїми панами в Галичині Східній і хотіли мати свій заряд. першого листопада вночі зібралась мала горстка українського війська і зайняли всі уряди у Львові. Як, <clears throat> е, е, як е, намісництво, головну почту, е, військове намісництво, головну пошту, дворець і інші найважніші уряди. другого листопада власти польські зачали збирати свої війська вже другого листопада.
Говорять.
І вже трафлялись декуди на вулицях Львова перестрілки. Таке замішання війна братня настала не лише у Львові, але по всій східній Галичині. Вже настала третє листопада. Страшна боротьба у Львові. Українці зібрали більшу кількість охотників. Поляки рівно ж настягали своїх оборонців, між якими була більша кількість дітей, неповнолітніх тобто, які в часі мирнім носили пакунки з різними послугами в місті і, е, і різними послугами в місті займались. Отут ми бачимо вже такі перші барикади такі у Львові, це центр Львова, і почалася нова епоха, почалася війна польсько-українська. От. Звісно, що це був новий етап. Там в хроніках теж є яскраві описи про те, як одна пані, яка ігнорувала лінію фронту і пробувала, через, лінія фронту проходила через монастир е, згромадження. А одна пані через подвір'я казала, ні, мені таки треба на базар. Коли вона ігнорувала лінію фронту, ми знаємо, як люди тепер в Україні східній, декотрі не виїжджають, її просто застрелили. Сестри це зафіксували. Тобто а, така нехтування безпекою. І ми бачимо багато там прикладів, ну, але це вже то хтось продовжить наступну студію. Я дякую вам.